Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу сьогодні розглянути з приводу контрнаступу ЗСУ, бо пишете, хвилюєтеся, є багато інформації в інтернеті про те, що він затягується, да, про те, що Україна не може зараз йти в контрнаступ. Переживаєте за те, що заява Зеленського, да, була, ось я її зараз відкрила собі, кому він заявляв. Зеленський пояснив, чому ЗСУ поки не можуть розпочати контрнаступ. В інтерв'ю японському виданню. Да, тобто ця заява вас трошки так... І ось є коментар, підписниця живе на лівобережжі Херсонщини і вже більше року вони під окупацією. От, і переживають про те, що буде якась, можливо, ще одна зрада, да, про те, що не дійдуть до них, про те, що не буде деокупована повністю область і взагалі чи буде той контрнаступ, да, чи будуть ЗСУ звільняти. Ну, я розумію ваш страх, друзі, тому давайте подивимося. Давайте розглянемо. Давайте спочатку, да, от ця заява про контрнаступ. Ця заява Зеленського, я собі зараз відкрила тут його фотографію, цю статтю. Зеленський пояснив, чому ЗСУ поки не можуть розпочати контрнаступ. Давайте глянемо. Чи так воно і є? Ну, давайте так. Ця інформація, вона мала певну свою мету. Ця інформація мала свою певну аудиторію. Сказати, щоб ЗСУ не були готові, ні, вони готові. У них вже, знаєте, туз жезловий вже Це початок. Я в якомусь розкладі, здається, от на квітень місяць, да, вам з приводу контрнаступу і сказала, що не факт, що зараз, чи ні, не так, друзі, випало колесо фортуни, да, і була мова про те, що є велика вирогідність, що і зараз вже щось таке відбувається. Про сам контрнаступ ми з вами говорили, що ми про нього дізнаємося якось так неочікувано, і якісь такі одразу результати будуть хороші. Да? Тобто те, що все готово, і король мечів, і те, що ЗСУ наше готове йти в дорогу, причому по королю це, знаєте, можливості, ресурси, знання, ну, сила, тобто, ну, там все є. Да? І туз жезловий це є бажання, це є можливість, це є сила. Тобто, от. Що заважає? Давайте спитаємо інакше. Чи почнеться в найближчий час? Да? Давайте так, чи почнеться в найближчий час контрнаступ, чи чекати початку контрнаступу ЗСУ в найближчий час? І знову карта смерті на дні колоди. Хоча от вона тільки що була, ви бачили, да? Так, нас скоро чекають дуже гарні новини, причому мечовий рицар – це дуже швидка карта. В найближчий час, да, і знову ж таки, є в мене відчуття, що щось вже відбувається. Тобто будуть дуже такі, знаєте, серйозні зміни, дуже серйозне зрушення з місця. У найближчий час ми дізнаємося з вами інформацію, для нас дуже приємно. От. Давайте спитаю інакше, а на якій стадії зараз підготовка до контрнаступу, да? Або на якій стадії зараз взагалі оцей контрнаступ знаходиться? Ну, спитаю. На якій стадії, що зараз з цим контрнаступом? Туз мечів. Це, ну, щас мечовий.
От. <laughs> Друзі, хочу сказати, да, і на язиці крутиться ця серія, а я ж говорила, ну це жіноче, да? Коли туз мечів, правосуддя, все відбувається вчасно. Я просто питаю, вже щось відбувається і виходить карта таємної жриці, яка, ну, інформацію закриває, але ж, ну, друзі, це та сама таємна жриця, яка у нас з вами виходила на деокупацію всіх тих міст, да, і областей, які ми з вами, в принципі, дивимося. Тому давайте будемо мати віру, матимемо терпіння, от, і чітке розуміння, що контрнаступу бути, і давайте глянемо його успіхи, так, щоб ми вже, да, який буде результат? Контрнаступ України, результат. Король Пентаклів. Це дуже добрий результат. Це максимум з того, що можна зробити. Король Пентаклів, він задоволений собою, він володіє ситуацією, він контролює ситуацію. Пентаклі – це про землі, це про всі землі. Тому, можливо, десь і буде якась зупинка, друзі, але це не говорить про відступ, це не говорить про здачу наших територій, це говорить про, як знаєте, із серії вимушена міра. Тобто це може бути так. Да? Але, повірте мені, Україна поверне всі свої землі. Якщо не військовим шляхом, то дипломатичним. При контрнаступі, чи поверне Україна всі свої землі? Давайте так спитаємо. Чи вийде? Ну, перепитаємо, да? Чи вийде Україні повернути всі свої території військовим шляхом? Поверне Україна всі свої території військовим шляхом. Ні, якась маленька частина, дев'ятка. Бачите, от із 10 щось незначне, десь ми будемо вимушені зупинитися. Да? От десь це буде, знаєте, буде ситуація, коли це потрібно буде зробити. В плані порятунку, в плані кількості жертв, чи варто це робити. Да? Тобто по повішеному, Соизмерять будуть сили, да, я перепрошую за неукраїнську, будуть соизмерять сили. Ми можемо далі рухатися, да, чи тут краще зупинитися, назбирати і, ну, якось підготуватися і вирішити це питання, можливо, якимось іншим шляхом. Да? Тобто щось десь трошки із 10 щось одне, ну, як по частинах, да? Десь ще буде, тобто буде ще вимушена зупинка. Чи потім поверне, от в цілому Україна потім поверне всі свої території будь-яким шляхом, чи поверне Україна всі свої території будь-яким шляхом, військовим, дипломатичним, Україна поверне свої території. Всі свої території. Поверне всі. Причому тут, скоріш за все, що це буде, дивіться, повернення буде і політичним шляхом, і військовим шляхом. Тобто і так, і так. Да, буде повернення всіх своїх територій. Тут по жезлам це може бути дійсно як, ну, політичний. Да. І так, і так, друзі, будуть варіанти їх повернути. Тому не переживаємо, це тримаємо кулачки, як то кажуть. Все буде добре. Треба трошки почекати, як би це, знаєте, зараз не звучало. А з приводу територій окупованих, буду сьогодні робити ще розклад. Обов'язково подивимося і Херсонщину, і Запорізьку область, да, що де окуповано, чого чекати в найближчий час. Я думаю, карти нас мають трошки здивувати і підбадьорити. Тому, друзі, дякую за ваші питання. Будь ласка, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, бережіть себе, підтримуйте один одного, бережіть себе і Україну.